Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Діма. А і сьогодні я покажу, як отримати деякі скини на ці зброї. Якщо у вас, наприклад, ви взяли дробовик, прописали, щоб він став золотим, і це не спрацювало, то це не значить, що промо, той не працює. Це значить, або що ви неправильно написали, або що на цю зброю цього коду нема. І додається або не додається, це вже я не знаю. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я знімав більше промокодів. Це поки що не все. Я не знаю, може всі, може не всі. Отакий щось казали, що Раді є промокод. О, це скін Раді, але щось не працює. О, отакий от скін, це не залізний. Во. Забирайте. А може Рабі, а не Раді. Може тут Д треба. Біто. Та бітре, а я раді написав. Бітре і отакий от скінчик получиться. Щоб зробити золотий, тре кодів прописати. Е, тут такий можна ще прописати. І все. Вроді би це всі я показав вам. Во вони валяються. Може ще якийсь є, який я пропустив всі. Ні, все, це всі поки. Ті я бачив. Це всі можна протестити, до речі. Бо нам треба скільки їх тут Горедом їх заспавнив по потім. Давайте провіряємо. Пулі одної хватило в голову. Це від простого. Зараз беру. Ні, від е, такого. Беру простий. Стріляю в живий. Бачите? Залізний крутіший був. Тепер, значить, беру. Який брати? Це я викину, щоб не брав багато. триста раз його. Ти теж вали. Беру такий скін. Куля в голову.
Can I help you?
Давайте щось по-іншому попробуємо. Бо тут я йому щось не туди всадив. Мертвий. Вроді би. Тепер е, такий вот. Така.
Живий. Цей АК слабіший. І лишився золотий. Він швидко стріляє щось. Давайте попробуємо в голову.
How are you?
І чел мертвий. І що він? Ну, коротше, ні, ні один не вбив з першого вистрілу, скажу так. Ну, можу сказати, ну, можна сказати, що вбив на п'ятдесят відсотків і на п'ятдесят відсотків не вбив. Тільки один е, там не пройшов тест. Ну, от такі справи. А це що таке, я не понял. До речі, на снайперку можна попробувати якісь куди. Раді. Рабі переплутав. На снайперку працює навіть. Коли я на снайперку пробую куди. Хеві працює. А, ну то певно всі на кожному не працює. Золотий самий гарний. Червоний менш гарний за цей. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. А, і ще один. Казали, що якщо ти візьмеш якийсь пістолет і введеш у цей, то всі будуть думати, що ти пройшов боса і отримав там такий скін. О, таке от. Прикольно. Ну, в принципі, на цьому все, можна з усіма попрощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жмякайте колокольчик, пишіть коментар і, і, і все. Ну, всім пока-пока.